Сказав Господь: хто той вірний і розважний управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоби дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своєму серці: мій пан бариться, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватись, пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, і тієї години, якої він не знає, і відлучить його, і поміж невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати.
Слава Тобі, Господи.
Всечесний отець Павло, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Традиційно від Дня пам'яті апостола Филипа, яку вшановуємо сьогодні, починається той різдвяний піст, котрий веде нас до одного з найбільших таїнств християнської віри, як Син Божий приходить, щоби показати нам Отця. Ну, якщо пригадуєте собі якраз один епізод із життя апостола Филипа, дуже яскраво виражений в Євангелії від Івана, то він так і говорить до Ісуса Христа в певний момент уже в Єрусалимі: «Покажи нам Отця, і тоді достатньо нам буде».
І тоді у відповідь Филип чує: стільки часу ти зі мною, і хіба не знаєш, що хто бачить мене, бачить Отця. Ось, дорогі брати і сестри, традиційно ми починаємо Різдвяний піст із дня вшанування апостола Филипа, тому що оце його бажання побачити Отця, воно здійснюється через місію Ісуса Христа, через те, як Ісус Христос, будучи Сином Божим, приходить і справді показує нам, який є Бог. До того моменту людина могла мудрувати, як Бог об'являється, який Він насправді є. Але із моменту воплочення бачить Бога в обличчі людського немовляти. Із часу воплочення, зростання Ісуса Христа у звичайній сім'ї, спочатку Його місії поміж апостолами, поміж ізраїльським народом, ми бачимо, який є Бог насправді. І не просто у тому, що Він говорить, чого вчить, але як поводиться поміж людьми, як ставиться до людей, який він у стосунках до людей. Ми все це знаємо із сторінок Євангелій, і тоді чітко розуміємо, що яким є Бог по відношенню до людини. Ось, дорогі брати і сестри, я би сказав, що на цей аспект важливо звернути увагу нам сьогодні, починаючи, можна сказати так, із цього вечора, бо із вечора починається новий літургійний день, тобто вже завтрашній день, коли починаємо піст, щоб ми зосередили свою увагу на тому, що маємо можливість 25 числа справді не просто святкувати Різдво, не просто навіть старатися це пережити духовно в коляді разом із найріднішими, не просто маємо присвятити цей час на молитву, на певні моменти відречення, що також дуже важливо, але найголовніше, дорогі брати і сестри, чи за цей час, до 25 грудня, ми навчимося бачити в Ісусі Христі, яким є наш Бог. Бо це дуже важливо. Сьогоднішнє Євангеліє, хоч воно є рядовим, але так гарно співпадає, що якраз нам про це нагадує, що Ісус Христос в один момент історії прийшов, воплотився, але ми ще Його чекаємо. Він прийде як той пан, щоби подивитися на своїх слуг.
Щоби подивитися, як управителі, котрих він поставив, а тут буквально, дорогі брати і сестри, читаємо, що тими управителями є кожен із нас, бо якщо собі пригадаєте, коли Бог сотворив людину, говориться про Адама, і каже, поставив його в Едемському саді, щоби його порати, його доглядати. Тобто зробив його управителем того Едемського саду. Такою є місія людини. Що означає бути управителем? Це означає бути слугом, але в свою чергу також мати владу. Сьогодні дуже популярно на різних підприємствах, не знаю, фірмах там, різних, на різного роду послугах є популярна посада адміністратора. Хто такий адміністратор? Він має дуже багато влади в своїх руках. Він мало чим відрізняється від начальника чи від власника, але він не є паном. Він не є начальником. Від нього дуже багато чого залежить, і з нього потім ведеться великий обрахунок, тому що він має багато відповідальності. І от добрий адміністратор, він завжди повинен пам'ятати, що має добре ставитися і до працівників, тому що від них має вимагати певну роботу, але також знаходити баланс із своїм начальником, і своїм паном, якщо говоримо мовою сьогоднішнього Євангелія. І ось, дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос приходить, то робить усіх нас тими адміністраторами, управителями. Людина в конкретний момент через гріх відпала з того Едемського саду. А Ісус Христос приходить, щоби наново образ і подобу Божу в людині відновити, тобто наново дати їй ту відповідальність над усім сотворінням. І каже Євангелист Лука, що нещасний той слуга, котрий забуде про те, що його діло є адмініструвати, що його ділом є очікувати ще повернення його пана, ну і почне собі жити, як хоче. Скаже, пан бариться, можна собі пожити так, як я хочу. Почне пити, упиватись, знущатися чи бити слуг, служниць. Тобто, буквально, дорогі брати і сестри, проживати своє життя, як мені хочеться.
І тоді пан прийде в ту пору, коли управитель цього не очікує. Зараз, дорогі брати і сестри, є дуже багато таких панічних, апокаліптичних настроїв у час війни. Багато говориться про те, що, певно, вже кінець світу, бо пережили ми пандемію, тепер війна, і що там ще далі гірше. Починається потихеньку кінець світу. Але замість того, щоб впадати у паніку, дорогі брати і сестри, скажімо собі, я, як християнин, очікую приходу мого Пана. Має бути страшно, але страшно від того, що не від того, що, не знаю, будуть безкінечні війни, землетруси і не знаю, що які там апокаліптичні картинки, які ми можемо мати в голові, але страшно має бути від того, що як я здам свою адміністрацію. Наскільки я реально брав до уваги відповідальність за своє життя. Саме тоді суд Божий може бути для мене страшним судом. Не тому, бо буде якась катастрофа, але тому, бо Пан прийде, він нікуди не дівся. Не раз ми можемо думати, що він бариться жити собі певним чином, але обов'язково кожен із нас повинен буде здати звіт із того, як він управляв своїм життям. І тому апостол Павло так гарно також через послання до Солунян каже нам: брати, не дайте себе вибити із рівноваги. Якимось духом, каже, чи листом інші можуть вам сказати, що день Господній уже почався, тобто почався кінець світу. Але каже, не дайте себе вибити з рівноваги. Так як робота адміністратора, ця посада, дорогі брати і сестри, тримати рівновагу між начальником, роботою, котра мені доручена, і робітниками. І тоді, коли зроблю свою роботу добре, то буду поставлений над майном свого Пана. Буду мати своє місце у Царстві Божому. Ось, дорогі брати і сестри, про що собі важливо думати тоді, коли думаємо про Різдво. Наш Пан прийшов 2000 років тому, але 25 грудня будемо святкувати не просто цей день приходу із минулого, але будемо святкувати ту пам'ять нашу постійну увагу, що Пан іще прийде.
І та адміністрація дана кожній людині у сотворенні світу, а потім відновлена Ісусом Христом, котрий знову дає нам ту відповідальність, знову нам нагадує, що стався до свого життя відповідально, за цю адміністрацію треба буде дати звіт. І коли в пості собі про це будемо пам'ятати, що готуюся не просто до Різдва, щоби, може, гарно, навіть побожно і глибоко пережити це свято, але готуюся до того, щоби бути відповідальним ціле своє життя, щоби чекати Пана ціле своє життя. Тоді у нашій відповідальності не станемо нерозважлими, не станемо нерозумними слугами чи управителями. Тож, пам'ятаючи собі про це, дорогі брати і сестри, у пості стараємося не тільки про відречення, що дуже важливо, не тільки про час молитви, що знову ж таки дуже важливо, але пам'ятаючи собі, що чи добре виконую свою роботу кожного дня. Бо це то, що мені Бог доручив, і те, з чого маю дати звіт. Амінь.